Жадібні чиновники, витончені схеми і великі, великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Житомирщині судитимуть двох депутатів та посадовця апарату сільради, викритих СБУ на закупівлях генераторів із подвійною накруткою. На Житомирщині скеровано до суду обвинувальний акт щодо депутата, колишнього виконуючого обов'язки сільського голови, депутатки та посадовця апарату сільради, викритих Службою безпеки на організації мільйонної схеми розтрати коштів громади під час закупівель джерел резервного живлення. За даними слідства, загалом на цій схемі спільники збагатилися майже на 2 мільйони гривень. Про викриття оборудки із грошима територіальної громади Житомирського району правоохоронці повідомляли у травні. Тоді ж на підставі зібраних доказів було оголошено підозру виконуючого обов'язки сільського голови. Згодом підозру отримала його колега по депутатському цеху, чинна адвокатка. Нагадаємо, що організатором оборудки є виконуючий обов'язки сільського голови, нині вже відсторонений від займаної посади. У листопаді-грудні 2022 року посадовець уклав два прямі договори з місцевими підприємцями. У листопаді-грудні 2022 року посадовець уклав два прямі договори із місцевими підприємцями. Одне з них належить депутатці цієї ж сільради про закупівлю 11 генераторів. Сумарна вартість обох угод майже 4,6 мільйони гривень. Дизельна електрогенераторна установка була оплачена через декілька днів після підписання договору із півмільйонною переплатою. 10 генераторів за удвічі завищеними порівняно із середньоринковими цінами були профінансовані територіальною громадою у повному обсязі у день підписання угоди, хоча фактично надійшли лише через декілька місяців. На цій закупівлі спільники відмили ще 1,5 мільйони гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Дії організатора схеми остаточно кваліфіковано як розтрата за заволодіння бюджетними коштами шляхом зловживання службовим становищем, вчинене в умовах воєнного стану, повторно за попередньою змовою групою осіб у великому та особливо великому розмірі, тобто за частиною 4 і 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Діюча депутатка сільської ради, постачальниця генераторів, обвинувачується у заволодінні бюджетними коштами в умовах воєнного стану за попередньою змовою групи осіб в особливо великому розмірі, службовому підробленні та подальшій легалізації незаконно отриманих грошей. Частина 5 стаття 191, частина 1 стаття 366, частина 1 стаття 209 Кримінального кодексу України, а службове підроблення частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України інкримінується ще одному чиновнику апарату сільради, провідному спеціалісту відділу ЖКГ, який у грудні 2022 своїм підписом підтвердив отримання на баланс громади джерел живлення. Максимальне покарання передбачене санкціями статей 12 років позбавлення волі. Для забезпечення реального відшкодування завданих обвинувачених збитків бюджету громади накладено арешт на їхнє рухоме та нерухоме майно. Документування схеми здійснили оперативники СБУ в Житомирській області спільно зі слідчими ГУНП у регіоні за процесуального керівництва обласної прокуратури. У Житомирі за матеріалами СБУ додаткові 5 років ув'язнення отримав бойовик ДНР за антиукраїнську пропаганду. У Житомирі завдяки доказовій базі, зібраними слідчими Служби безпеки України спільно з управлінням стратегічних розслідувань ДСР Нацполіції, на 5 років збільшено термін відбування покарання рецидивісту, який поширював кремлівську пропаганду серед засуджених та персоналу в'язниці. Зловмисником є колишній бойовик ДНР, який з 2020 року відбуває покарання в одній з виправних установ Житомира за участь у непередбаченому законом збройному формуванні. Вже через декілька місяців він повинен був вийти на волю, де планував повернутися до своїх та продовжувати воювати проти України із автоматом в руках. Досудовим розслідуванням встановлено, що 40-річний уродженець Амурської області РФ позиціонував себе генералом ДНР, мав активну проросійську позицію та агресивно нав'язував образливі для України і українців твердження. Його цільовою аудиторією були ув'язнені та працівники установи виконання покарань. Зловмисник, зокрема, заперечував державність України, переконуючи, що це був подарунок дідушки Леніна Малоросії, та стверджував, що українці – сепаратисти, які зрадили слов'янський народ і православну християнську віру. За цю зраду, а також обмеження прав ДНР, ЛНР українців нібито й потрібно казніть. Також він переконував, що в Україні триває не повномасштабна війна, а внутрішній громадянський конфлікт, який розпочала сама ж Україна у 2014 році на Донбасі. А Росії, з його слів, там і не було, і немає. На підставі зібраних вичерпних доказів Богунський районний суд міста Житомира визнав рецидивіста винним у неодноразовому виправдовуванні та запереченні збройної агресії РФ проти України, розпочатої у 2014 році. Частина 1 і 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України, продовживши таким чином перебування засудженого за ґратами.
СБУ знайшла у керівниці Миколаївської обласної МСЕК понад 450 тисяч доларів США і російський паспорт її сина. Служба безпеки викрила керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи Миколаївської облради на корупційних схемах для ухилянтів. Під час обшуків фігурантки виявлено понад 450 тисяч доларів та колекцію ювелірних виробів, які вона переховувала за різними адресами. Так, більшу частину вилучених грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу, в якого СБУ виявила також російський паспорт. За наявними даними, молодик оформив громадянство країни-агресора у колишньому генконсульстві РФ в Одесі до початку повномасштабної війни. Також для переховування нелегальних доходів посадовиця оформила на свого сина 3 незадекларовані квартири. За даними слідства, протягом 2015-2023 років очільниця МСЕК зазначала у своїх деклараціях винятково офіційні прибутки на загальну суму трохи більше 2 мільйонів гривень. Крім того, встановлено, що у 2023 році посадовиця оформила собі і сину другу групу інвалідності для отримання від держави додаткових пільг та соціальних виплат. На підставі отриманих матеріалів вирішується питання щодо повідомлення чиновності про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Комплексні заходи з викриття корупції у лавах МСЕК проводили співробітники СБУ Миколаївській області за процесуального керівництва Миколаївської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону. На Житомирщині СБУ та Національна поліція викрили трьох ділків, які намагалися торгувати трофейною зброєю рашистів. Служба безпеки та Національна поліція запобігли організації каналу незаконного постачання і продажу трофейного озброєння та боєприпасів у прикордонному регіоні України. Серед вилученого під час комплексних заходів автомат Калашникова, гранатомети, серед них джміль, десятки бойових гранат та тисячі набоїв до вогнепальної зброї, у тому числі російського виробництва. Вжитими заходами викрито причетних до нелегальної торгівлі зброєю трьох мешканців Коростеня, які раніше притягувались до кримінальної відповідальності за крадіжки. Фігуранти завозили засоби ураження з місць колишніх боєзіткнень на сході України, де перебували як волонтери, а потім продавали знайдене озброєння через власні кримінальні зв'язки. Оперативники СБУ та слідчі поліції заблокували незаконний канал весною цього року. Тоді ж під час проведення 12 одночасних санкціонованих обшуків вилучено реактивну протитанкову гранату РПГ-22 та реактивний піхотний вогнемет «Джміль», автомат Калашникова, 8 гранатометних пострілів ВОГ, 28 гранат різної модифікації, запали до них, підривачі та запальники і майже 5 тисяч набоїв різних калібрів.
На підставі зібраних доказів трьом фігурантам інкримінується незаконне поводження зі зброєю та бойовими припасами за попередньою змовою групою осіб з різними кваліфікуючими ознаками. Частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України. У випадку доведення вини підозрюваним загрожує до 7 років позбавлення волі. У межах досудового розслідування встановлюються інші особи, ймовірно, причетні до протиправних дій, а також обставини потрапляння зброї у некерований обіг. Нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н1, програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. Приємного перегляду!